Слава Україні! Триває 211-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник зосереджує зусилля на спробах повної окупації Донецької області та утриманні захоплених територій, а також зриві активних дій сил оборони на окремих напрямках. Обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, не припиняє ведення повітряної розвідки. Ворог і надалі. Завдає ударів по об'єктах цивільної інфраструктури та житлових будинках, тероризуючи мирне населення. Загроза авіаційних та ракетних ударів залишається для всієї території України. За добу противник завдав 4 ракетні та 17 авіаційних ударів, здійснив понад 24 обстріли з РСЗВ по військових та цивільних об'єктах на території України, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права. Закони та звичаї ведення війни. Постраждала інфраструктура більш як 30 населених пунктів: це, зокрема, Пришип, Спірне, Веселе, Мар'їнка, Бахмут, Костянтинівка, Нескучне Полтавка, Єгорівка, Безименне Білогірка, Запоріжжя, Кривий Ріг, Первомайськ, Миколаїв, Очаків, Високопілля, Сухий Ставок та Миролюбівка. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник продовжує обстріли з танків, мінометів та артилерії. На Сіверському напрямку: в районі населених пунктів Шалигине, Волфине, Єздецьке та Миропільське Сумської області. На Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Глибоке, Стрілеча, Мороховець, Веселе, Сотницький, Козачок, Вовчанськ, Гатище, Дворічна, Гусинка, Кам'янка, Куп'янськ, Артільне, Осинове та Міхуватка. На Краматорському напрямку Богородичне, Яцьківка, Ярова, Тетянівка, Святогірськ, Пришип, Слов'янськ, Платонівка, Донецьке, Сидорове, Закітне, Озерне, Щурове та Райгородок. На Бахмутському напрямку Сіверськ, Спірне, Званівка, Миколаївка, Роздолівка, Солидар, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина, Одрадівка, Веселе, Білогорівка, Розівка, Зайцеве, Яковлівка та Майорськ. На Авдіївському напрямку Красногорівка, Авдіївка, Кам'янка, Опитне, Мар'їнка, Водяне і Новомихайлівка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник активних дій не проводив. Разом з тим здійснив артилерійські обстріли по населених пунктах Микільське, Вугледар, Володимирівка, Причистівка, Новоукраїнка, Велика Новосілка, Нескучне, Времівка, Павлівка, Мала Токмачка, Гуляйпільське, Залізничне, Полтавка, Новопіль та Новосілка. На Південно-Бузькому напрямку вогневого впливу зазнали понад 37 населених пунктів. Ворог намагається утримати ситуацію на тимчасово окупованих територіях під своїм контролем. У Херсоні посилюється адміністративно-поліцейський режим, здійснюється перевірка осель та психологічний тиск на місцевих жителів. Активізувалась робота щодо підготовки та проведення. Так званого референдуму на тимчасово захоплених територіях України. Так, у населених пунктах Херсонської області представники російської окупаційної влади під приводом якісного розподілу гуманітарної допомоги намагаються отримати від місцевих жителів їх особисті дані. Триває формування так званих виборчих комісій. У місті Старобільськ Луганської області окупаційна влада заборонила місцевому населенню залишати місто у період з 23 по 27 вересня. За наявною інформацією, окупанти створюють озброєні групи для обходу помешкань та примусу людей брати участь у так званому референдумі. Проводиться підготовка до зйомок пропагандистськими зМІ сюжетів про таку собі активну участь місцевих мешканців у голосуванні. На тимчасово захопленій території Запорізької області місцевим жителям за надання паспортних даних та отримання громадянства Російської Федерації обіцяють грошову винагороду і побутові прилади. За поточну добу підрозділи Сил оборони відбили ворожі атаки в районах населених пунктів Куп'янськ, Зайцеве та Новомихайлівка. Протягом доби. Авіація Сил оборони уразила 10 районів зосередження живої сили і військової техніки противника та дві позиції зенітних ракетних комплексів. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони знищили два БПЛА-окупантів. Ракетні війська і артилерія за поточну добу завдали вогневого ураження, зокрема, по чотирьох пунктах управління, двох районах зосередження особового складу та військової техніки. Трьох позиціях ППО, позиції артилерії, а також трьох складах боєприпасів. Віримо в ЗСУ. Разом переможемо! Слава Україні!